Добрий день, представляю вам новинку від Баварського монетного двору, серія «Світова дика природа». Лев. Внизу бачимо карту Африки і ось такого шикарного льва. Достатньо об'ємне зображення, багато мілких деталей, якість пруфлайк, тобто ви бачите поле дзеркальне. Номінальний номінант Демократична Республіка Конго. Тираж тридцять тисяч екземплярів. Срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, одна унція, тобто тридцять одна ціла одна десята грами. Монета в чудовому стані, в ідеальному, я б сказав. Капсула, да, трошки. Новинка є в інтернет-магазині, переходьте на сайт orbita крапка in крапка ua і замовляйте, якщо вам потрібно. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.